І так, сьогодні в нас буде печиво, "Сніжки" називається. Знаєте, а то коли діти ліплять сніжочок, да, і пуляються, оце таке сьогодні буде в нас печиво. Ну, от, воно таке новорічне, мабуть, зимове, і назва в нього зимова, <laughs> і вид у нього зимовий. Так що приступаємо. Беремо 113 грам м'якого вершкового масла, <clears throat> додаємо сюди 30 грам цукру. Так, зараз я включаю віси. Так, 30 грам цукру. Це навіть не повна ложка. Ну, от, 32 грама в мене вийшло. Додаємо сюди цукру, і тепер мені треба все це добре вінчиком перемішати. І також сюди ще додамо дрібку солі. Так, дрібку солі. Ось так воно чудово все перетирається, цукор з маслом і так. Тепер сюди треба додати мені 125 грам борошна. Борошно звичайне, біле. Ну от, відважую 125 грам. Це в мене вийшло 2,5 ложки. Ой, 3,5 ложки десь вийшло. І тепер це борошно додаю до масла. Так, тепер мені також треба ось 100 грам горіхів. У мене 100 грам горіхів, і мені їх треба помільчити. Ну, от горішки в мене всі вже змололися. І тепер всі горішки я також висипаю сюди.
І тепер мені треба все це перемішати і замісити з нього, з оцієї маси, зробити тісто. Ну, тісто на печеньки я зробила, от воно таке виходить. І тепер мені його треба накрити, та звичайним кульочком ось накриваю. І у холодильник на півгодинки треба, щоб воно відпочило. А я тим часом перемию посуду. І масована атака зараз йде. І думаю, ну, поки що є світло, не відімкнули, то треба ж спекти це печиво. Тісто я вже достала із холодильника, воно в мене, ну, півгодинки воно там простояло. Я його розділила отак зразу приблизно, знаєте, на рівні часті. І що тепер треба робити? Тепер беру ось так оцю одну частичку. Ну, ось одну частичку взяла, скатала колобочок і зробила з цього колобочка ліпьошечку. Так, тепер у мене ось був шоколад чорний, от, я його поламала на невеличкі шматочки і сюди кладу шоколадку і скручую опять знову його у колобочок. І ось такі колобочки в мене повинні получитися усі. Такі кругленькі колобочки, і викладаю на пергаментну бумагу. І так роблю усі колобки. Так роблю. Ну, все дуже просто, нічого важкого немає. От шоколадку поклала, докупки все склала, все. І скрутила в колобок, щоб воно ж було схоже на сніжочок, <laughs> на снігові кульки. І все, і так всі. Ну, ось у мене всі сніжочки мої готові. І ось дивіться, в мене два вийшло маленькі. Як вийшло? Я одне тісто розділила на дві частини. Можна їх робити меншими. А ці у мене більші такі. Ну, я це спеціально так зробила, щоб можна було показати, що можна і менші трохи робити, а ці ось трохи більші. Все, відправляю в духовку їх. 180 градусів, ну, десь на 30 хвилин, не менше.
Тоді подивимося, що вийде. Ну що ж, наше печиво <clears throat> готове. О, аж зарум'янилося, таке гарненьке, <laughs> гарненьке, красивеньке, рум'яненьке. Зараз я його перекладу. О, ой, гаряче яке. І хай воно вистигає. І нам залишиться його тільки тоді посипати цукровою пудрою, для того, щоб воно, ну, нагадувало натуральні сніжки. Ой, гаряче. О, все, хай вистигає. Ну, от тепер ми наші печеньки зробимо настоящими сніжками, притрусимо їх цукровою пудрою, і вони будуть як сніжні такі в нас, засніжені снігові кульки. А можна взагалі не тільки засипати їх пудрою, а прям обваляти в пудрі. І вони тоді будуть взагалі білі-білі. Ну, але я дуже багато не буду собі пудри, тому що я взагалі цукор не їм, а це ж так, для рецепту треба. Тому я не багато. Печиво готово. От такі сніжки вийшли. Ну і треба ж скуштувати одне. Яке ж воно? Оцю маленьку візьму. Зараз його розріжу, щоб подивитися, що там відбувається з нашим шоколадом. А нічого не відбувається. Вон, бачите, шоколад він там який. Печиво це звичайне пісочне. Дуже багато горіхів. Я взагалі люблю горіхи. І тут вони прям все тісто, знаєте, насичене горіхами. Горіховий смак такий із шоколадом. Можна було б другу робити якусь начинку, можна було б робити начинку, горіх покласти туди, але і так тісто горіхове. Навіщо сюди ще й горіх? Дуже смачно, дуже смачно. Тому зараз зроблю собі чай і поп'ю чайок із печивом. А ви готуйте. Рецепт надпростий, надпростий. Тільки якщо вам треба більше, ну, удвоюйте, утроюйте рецепт і готуйте. Так що <laughs> смачного!